Може, сидячи, отак і...
Або десь збоку, так.
Так, товариші, ну ми, по-перше, крім того, що сьогодні презентація книжки, ми, значить, обговорюємо, ділимося враженнями. При цьому не треба забувати про самого автора, от, бо він також заслуговує уваги. Уявіть собі, людина народилася в селі, всмоктала в себе все українське оточення на світі, в Києві отримала освіту, і починав то він шлях літературний, це як мінімум результат, і то не повний, а починав він, ну, працював у видавництві «Молодь», редакціях «Молодь України», «Під прапором комуністів», «Знання та праця», «Дніпро», прес-службі, це, якщо всі ще не знають. Але видаватися він почав ще з тих років, і один перелік його книг, які вийшли, це «Поїздка до матері», «Журавлі з отчого краю», «Жалість», «Помин, люби мене, не покинь», романи «Агонія», «Любов і смерть узурпатора», «Допр», «З неба зіронька упала», «Брати», ну і «Дорога до щастя», «Сонце і так далі.
Від
«Від щастя». Я до чого кажу? Оце так, отакий перелік. Ну, нікому з вас тут це не секрет, бо всі ви люди грамотні і дуже багато працюєте за письмовим столом, в науках і в літературі. Так от, щоб народилася така книжка, треба було пройти отаке довге, поступове напрацювання хисту і письменницького, бо він так просто з неба не падає. Значить, і хисту творчого, і хисту наукового. І все це має десь докупи зійтись було. І так воно і зійшлося от в цій книзі. Є різні думки і так далі. Хтось звинувачує, десь думки прозвучали, що там десь можуть бути повтори, але один і той же епізод можна п'ять разів написати по-різному, і це все буде цікаво. Ну, це відносно, значить, творчого самого процесу. А скажу вам, значить, бо я з Василем знаюсь вже більше півсотні років як тому, і в житті у нас всякого бувало. Скажу маленький такий епізодик, 30 секунд, значить, бо цокає час. Значить, приїхали ми з ним півсотні років тому в Ужгород від видавництва «Молодь» на творчі наші зустрічі, представляли видавництво. Прийшли На телебачення, перед нами вибачились, кажуть, сьогодні телебачення горіло, і тому, значить, ми будемо у другосортному якомусь там запасному кабінетику це робити. Ну, ми записали передачу, все, ну, такі розчаровані і так далі, ну, хотілося б напряму, бо в записі виходить. Ну що, поїхали в Ужгороді там блискучі бані, і там чеське пиво, тоді ще не було в Україні такого. Приїжджаємо ми до цих бань, кажуть, вибачайте, не буде нічого, бо баня наша теж горіла. Ми вийшли всі на набережну річки Уж, там, значить, позустрічалися в колективах деяких, але людина, яка пройшла за своє життя всього, бачила всього, уже нічим його не здивуєш. От, бо починаючи від найвищих посадовців світу, яким він міг тиснути руку і сказати відверто дещо в якісь моменти, кінчаючи іншими моментами, все бачив. Але ж людина бачила і бачить і зараз життя, оце, яке у нас відбувається не тільки в столиці, а й на фронті, і кругом. Я хочу сказати, що робота письменника – це каторга. І єдине, що хочу побажати тобі, Василь Миколайович, ніколи не мрій позбутися цієї каторги.
Дякую, Леонід. Леонід Петровський письменник, хороший письменник, прямо скажемо.
Хто далі буде?
Чотири чоловіки від Київського національного університету Тараса Шевченка, я нарахував.
Да.
І хто буде говорити?
Я почну.
Пане Вікторе.
Пан професор. Пане професор.
Через те, що ви вчора не прийшли,
Володимир Іванович Сергійчук, професор, журналіст, починав журналіст.
Шановне товариство, я хотів сказати насамперед таке. Хто хотів сьогодні побачити живого класика, той тут. Бо класик перед вами. Тут вже сказали, я додаю. Справді, те, що Василь Миколайович робить, повертаючи історичну пам'ять і саме ставлячи приклад родинам, нашим сучасним родинам, як можна знайти спосіб працювати для рідного народу, це дуже важливо. І тим паче, щоб пропагувати такі моменти, які є в цій книзі. Тільки я більш глибше пішов, а Василь Миколайович ще так приглядається в художньому плані. Якому саме? Я вічно, скільки себе вже пам'ятаю, студентам розказую, як законна дружина, бо церковний шлюб – це законний шлюб, ставала на коліна перед матір'ю свого чоловіка в Козельці. А Василь Миколайович пише, що вона тільки вклонилася.
Оце я за це його критикую. Тому що вона, як я знайшов за таку записку, що вона стала на коліна. Коли відкрилася карета, чоловік Олексій, да,
Це на Покорщині, я перепрошую, в Козельці Покорщина зруйнована.
то чоловік допоміг їй зійти з карети і ось представив матір, і вона стала на коліна перед ним. Це я на лекціях дівчатам кажу, хлопці, дівчатам кажу, дивіться, який приклад імператриця подала. Ви маєте стати перед матір'ю свого чоловіка. Раз. А хлопцям, а дівчатам потім кажу, а ви дивіться за ними, щоб вони не зробили так, як зробив Олексій Розумовський по відношенню до імператриці. Коли він переляканий, коли в нього те тіло спрацювало, а не душа, відмовився від неї і спалив шлюбне свідоцтво церковне. Оце малоросійство своє проявив і боягуз.
У нього було дуже багато цього.
Так. Оце теж таке, що треба доносити і на цьому, до речі, виховувати молодь, вірність і так далі. Це є якраз саме з цього роману можна взяти. Я в 2 хвилини вже вклався.
Да, молодець.
Ну ти ж професор.
Да.
Так що я вітаю Василя Миколайовича і, ви знаєте, я тепер сьогодні подумав, вчора ще подумав, коли, точніше тиждень тому, коли він до мене прийшов і показав це все, що я ходив по коридорах 5-го поверху і не міг думати, що я зустрічаю майбутнього геніального письменника.
Дякую.
Сталося наяву. Мрійте, і вам все прийде.
Воздасться. Спасибі. Ну, хлопці з перця п'ють з відерця, а сільські місці п'ють по 200. Так що, <laughs> так Перець написав колись.
Василь Миколаївич, можна, да?
Прошу, я вибачаюсь, Вітю Іванович.
Я Віктор Набруско, Київський, я сказав, що ти четверо.
Це, до речі, я представлю вам. Це колишній президент Національної радіокомпанії України, і його Анка Пулеметчиця прибрала, вона багатьох тоді поприбирала.
Василь Миколайович, президенти не колишні, вони вічні.
Не, да.
А надо, в принципі,
<laughs>
Ми робили велику українську справу, правильно, пане професор Володимир Іванович, разом із Василем Миколайовичем, так що вона залишається. Але, ну, буквально, да, дві хвилини, я готувався ретельно, як завжди, людина університетська.
да, ми хвилин 5 переховуємо.
Да. <laughs> Я першу річ хотів сказати про зв'язок мистецтва з реаліями і з впливом на свідомість, на формування нової людини. Ось у нас директор Інституту журналістики Ярема Бондар.
Да, до речі.
І вчора у нас в інституті от такі відбуваються події, просто виставка, мистецька виставка людей, які прихильні іспанського художника Марії, які прихильні до України, які в сьогоднішньому цьому дурнуватому шаленому світі справді формують цінності і на українському боці. Але тепер про Василя Миколайовича, який для мене увірвався неймовірно несподівано взагалі для мене Як митець. Тому що я знав давно вже Василя, давно. А потім щось так сталося, що ці книги почали так сипатися. Я кажу, я скоро буду, як правильно сказати, іванинознавець, да? Чи фан-клуб якийсь іванинознавців приймати чи брати участь, тому що дійсно ці книги, які пішли від нього, це щось неймовірне для мене було. І ми, пам'ятаєш, що ми записувалися на каналі «Культура» і згадували, говорили про Фіцджеральда і про Хемінгуея, коли Фіцджеральд сказав, що журналіст, ну, починав як журналіст, Фіцджеральд сказав, що журналістика у нього вбила письменника, вбила митця. А Хемінгуей навпаки сказав, що журналістика мене зробила великим, великим, великим митцем, великим художником. Так от я тоді на користь Василя Миколайовича казав, що це справді непересічна людина, це явище в українській культурі, в українському нашому гуманітарно-інформаційному, мистецькому просторі, коли з'явилися книги його. Для мене вони такі, знаєте, відчуттям цього художньо-публіцистичним таким накалом, тому що я весь час намагався щось справді в його романах. Я бачив, я знав тих людей, приблизно яких він описував, і про те, і брати, і про цих каяття, і, ну, про попередню його епоху, сьогоднішню, про тих узурпаторів. А потім з'явилося а історично це взагалі щось неймовірне. Тому я готувався так само, але не буду про художні тропи, про все говорити, дуже багатько, але скажу, що я першу книгу прочитав просто одним махом, а потім я позвонив і сказав: ти знаєш, людина 5 років працювала, я її прочитав за другу вже читав повільніше вже, щоб від цю насолоду відтягнути далі. І які відчуття, знаєте, ну справді, пан професор говорив про те, яку вони роль зіграли чи не зіграли Розумовські. А для мене таке справді таке відчуття, що ну, жили вони справді аж там, ну, біля імперії. Тобто вони творили і щось не відбулося все одно, щось не сталося в нас. Тоді ми не могли повернутися назад. От козацтво верталося, гетьманство верталося, але воно все одно не відбулося. І от мене такі якісь, ну, такі внутрішні такі відчуття якоїсь такої образи було все. Але наскільки це написано, наскільки це сотворено, що це просто талановито, неймовірно, якраз 2 хвилини закінчується, я закінчую. Тому я хотів би привітати на нашого сьогодні винуватця, нашого іменинника з такою неймовірним таким художнім твором. І єдине обов'язково все, що я хочу сказати, то, що ми це говоримо, але це не відбувається, але це треба говорити, що ці всі речі повинні лягати, і ваші речі, всі вашого художнього цеху повинні лягати в наш інформаційний простір. І не просто як художнім складником, а як складником ціннісних орієнтирів, ціннісно-орієнтаційну функцію вони повинні ці виконувати через серіали, через маса різних є форматів журналістських, телевізійних, радійних, де вони повинні звучати і робити нову людину. Вітаю тебе і бажаю
Дякую, дякую.
Я плакав.